Привіт всім бджолиним магнатам та тим, хто ними ще не став. Почались рої. Почались рої. Вчора їздив, забрав парочку, їздив, перевіряв. І на моє здивування, два місця, в яких я зараз не очікував, що вони там будуть, полетіли туди рої. Ну, я тільки цьому радий. Рої ми забрали, проночували вони вдома. У нас дуже холодно, Дніпропетровська область зараз, ну, зранку градусів, певно, 6-7. А взагалі на сьогодні 14 максимум на день і так на весь тиждень. Тобто не дуже погодка. Ну, що робить? Будемо зараз дивитися. Я все ж вирішив розпалити димаря на всяк випадок, бо це така справа. Трутовичок, блін, ну яка класна штука трутовик. Дуже холодний дим з нього, дуже димить, чадить. Супер. До речі, оці електродимарі теж, ну, просто бомба. Іван Микитович, теж привіт. Ну, користувався їм тиждень, не заряджаючи. Тобто тут стоїть акумулятор старий з ноутбука 18650, ну, десь тисячі на 1,5 міліампер вони в мене підписані. Тобто його вистачило на тиждень. Так, поїхали. Так. Там питали, що всередині пастки. Ось така клейоночка. Я ложу так. Знизу холстик прополісований. Ну і дивимось. А тут у нас... Ні, сидить ройочок. Дуже невеликий. Але сидить. Будівельна рамка пуста. Наступна вощинка. Вони її почали будувати. Почали. Оце маленька така жменька бджіл. Одразу дивимось, матка тут немає. Оце таке почали будувати. До речі, це минулорічна вощина, яку я робив сам, бачите, з дірками. То все поганенько, але як будують. Так.
Відбудована вощина. Ну і теж вощина, ви ж знаєте, я не ставлю в ройловки гарну вощину, тому що їх можуть вкрасти. Ставлю погану, рвану, драну. Ну, є тут трішечки бджоли. Небагато, але є. Так. Оце такий шматочок бджоли, він висить. Жменька. Це ж цікаво тепер, де матка. Ну, матка може бути на чорній. Вони тут тягнуть язика. Зараз я якось вам це все діло з обратної сторони покажу. О, сидять. Навіть меду піднесли. Ну, це ми їм поставимо за заставну, хай вони це виберуть. Так, зараз дивимось, чи є тут в них на цій рамці матка. Поки що я її не бачу. Ну, а там подивимось. Струхуємо. Так, чорна рамка. Теж підлили медом. Зараз дивимось, можливо, десь матку зустрінемо. Так, щоб це вам було видно. Ми її поставимо їм на край. Хай вони поки що носять туди мед, а взагалі можемо поставити за заставну. Ну, це з їжею в них, тут немає маточки. Ставимо. По факту, це те, що ми струсили, це рамка бджіл поки що. Це пороєчок такий невеличкий. Далі в нас йде будівельна рамка. Бачите, будівельна рамка. Ніякого засіву я тут не бачу. Абсолютно. Це вони тільки-тільки увійшли. Цей ройочок. І матки тут не бачу. Можливо, молода матка.
Ми його підсилимо. Є чим, благо. Теж струхуємо. Опа. Так, поїхали. Розпаковка номер 2. А, тут бджоли побільше буде. Так, одразу кришку дивлюся. Оце підписано. Так. Є абіджар приманка. Плюс настоянка на матках. Отак от. Ми думали її перевіряти. Абіджар в мене в тому році не спрацював ніде. Тому мені щось здається, це заслуга більше цієї настоянки. О, ну це вже рій. Це вже цікаво. Це вже цікаво. Спонжик, на спонжик капав, оця настоянка була на спонжику капнута. Так. Ну тут у нас рамок достатньо. І будівельні, і звичайні. Дивимось. Оце такий висить, будують язик. Так. На оцій вощині може бути матка. Є засів. Зараз, може, і матку зустрінемо. Ось матка. Хороша. Зараз спробую показати. Ось лазить. Гарна маточка. Вона вже повна меду. Така рамка. Зараз глянемо, може і засів є. Да, з засівом. Ну, вам не видно. Це темна рамка. Це не звичайна рамка, це темна рамка, просто більш-менш нормальна. Так.
Всіх маточок ми помітимо, а в майбутньому ми їх поміняємо. Зараз будемо ще трусити їх. Наступна це рамка відбудована. А ну, є засів? Ні, тут з медом. Це рамка з медом. Ну, кривенька, корявенька. Отака. З обрізків. Але нічого. Вони тут вже почали будувати язики. Ви бачите. Струшуємо її повністю. Вон вони самі з неї валяться. Обов'язково. Ставимо їм. Так. Це мені не дуже подобається, що вони такі двіжові. Ставимо їм їх дві рамки нормальні. Чорна плюс вощину, що вони відтягнули. Сушка. І оце бачу, полізли. А, і це кормова їх рамочка. Так, є. Далі ще ставимо одну вощину на край. Ось так. І це все діло закриваємо заставною. Теж бджола збереться, поставлю їм на осушечку, щоб під'їдали більш-менш гарну рамку. Так, ось він абіджар. Ось він, щоб точно сказали, що я там нічого не цей. Ось він жовтий. Так. Так, тепер цих друзів ми струшуємо їм. Те, що залишилось в пастці, а тут ще щось залишилось. Оце вже рій. Це вже цікаво. Поройки то таке. Нехай збираються. <clears throat> Так.
Отже, що ми маємо? Маємо один поройок, скоріш за всього, з того роя, який оце залетів в ту пастку, бо стояли вони поряд. Маємо один поройок. Бджолка літає. Маємо один рій, непоганий рій, по-хорошому, якщо його так взяти, розподілити на 4 рамки. Це непоганий рій, дві з яких повністю засіяні, одна підлита медом. Туди ми не будемо нічого додавати, я їм поставлю пластинки, нехай вони трішечки, я ж не знаю, де вони там у кого жили. Поставлю їм пластиночки трішечки від кліща. З тими, що це поройок однорамковий. По факту його можна було до тих додати. Але так як ми відновлюємо пасіку і нам по факту треба чим більше бджоли, тим краще. В мене є рамки з печаточкою зайві. Я сьогодні буду на пасіці, точно буду там ройові сім'ї трішечки перебирати. Оце я їм привезу пару рамок з печаткою, можливо, з бджолою ще рамку. І нехай вони собі до літа розвиваються. Це рій, вони повинні працювати. Якщо щось ні, ми там міняємо матку, бо щось я не бачив матки в цьому поройку. Подивимось. Немає, є запасні, у мене парочка зараз маток бігає. Дамо їм запасну матку. Будуть розвиватися. Що я хочу сказати? У нас в цьому році не так, як в минулому. В цьому році сезон роїння в нас не те, що він раніше почався, він запізнився. Чому? Почався ранній взяток. І він іде один за одним, один за одним, один за одним. І зараз би, можливо, якщо б були рої, вони були б від того, що пасічник провтикав десь із-за кількості сімей вчасно не розширив. Зараз же ж система яка? У нас акація до побачення ляснулась. Ну, щось вони там з неї беруть, але в основному черноклен. Ось, скоро вже буде липа. Все. Тобто все на 2-3 тижні пізніше, ніж, ну, точніше, раніше, ніж в минулому році. І рої будуть в цьому році, моя думка, пізніше, ніж в минулому. Але їх буде настільки багато в нашій області, бо взяток закінчився, а що далі? Якщо пасічники їх вчасно там не переділять, не знаю, не послаблять, роїв буде багато. Сьогодні їдемо на пасіку відсаджувати, буду пробувати цей метод, я їм не користався, відсаджувати маток в ройових сім'ях в ізолятори. Вирізати ізолятор Міленіна, туди матку. Це мені порадив Іван Микитович, ну, будемо пробувати. Я так ще їх не ізолював, я не користався раніше Міленіна ізолятором.
Ось, будемо пробувати і дивитися. Або, не знаю, або щось інше. На місці будемо приймати рішення. Це був канал Медові кадри. Далі відео з роями буде ще більше. Якщо буде велика кількість, буду одразу викладати. Якщо буде маленька кількість, ну, будуть шорти, а взагалі потім повні відоси буду відзнімати, просто потім з декількох скліпаємо. Оце такі справи. Ці роєловочки ми сьогодні ввечері відтарабанимо назад, нехай далі працюють. Ну, а доля цих роїв один підсилимо, інший хай розвивається. Це був канал Медові кадри. Мене звати Михайло. Якщо вам це відео сподобалось, ви можете поставити йому лайк. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи є вже у вас рої, чи хтось вже ловив. І буде дуже цікаво, якщо ви ще вкажете, в якій області. Ось на цьому я хочу завершити це відео. Побачимось.